Хочу вам чесно признатися, у мене є один великий недостаток. Я взагалі не вмію шити. Ну, що таке голка з ниткою, я знаю. Як воно виглядає, понімаю. Ну, ще й всуну вже ж хай там нитку в ушко. Це таке вже ж, поки ще бачу хорошо, то я всуну. Ну, це безсмисленна дія. Потому що насчет шиття у мене мама сліпі мені сніжку. Зовсім не вмію. У нас в сім'ї бабуся шила, на заказ шила, мати шиє, вишиває. Тітка, двоюрідні сестри, всі шиють і вишивають. Одна я оце така в них невправна. Я кажу, вам заспіваю. Ви шийте, я вам заспіваю. Я можу приготувати, можу по господарству. Ну, шить – це біда. Це я думаю вас спитати, може в кого ще так, бо я щось зовсім, ну зовсім не вмію. Чоловіку призналася, чоловік знає, бо це, що в мене такий недостаток. Ну, приймо мене з такими недостатками вже ж хай. Так що розказуйте, дівчата, ще може в кого така біда. Підказуйте, як з цим боротися. Всім миру, добра і всього найкращого.